Всім привіт-привіт! Це знову Анна і ви на каналі «Щастя за гроші». У першій частині я показала свій біндер з обов'язковими щотижневими витратами, а сьогодні нарешті час для другої частини. Це мій біндер накопичень, місце, де народжуються мої мрії і плани. У цьому біндері немає фіксованих сум, тут я просто поповнюю конверти, щоб округлити їхній баланс. І коли я бачу, що якась ціль підходить до завершення, ну це буде особлива магія. Отже, почнімо. Ось так виглядає моя табличка з накопичень. Зараз ми про ній швиденько пробіжимося. Валютні інвестиції. Наразі це не є інвестиції, це просто конверт, який я прагну поповнювати, не знаю, хоча б найби це було 100 доларів, 100 євро на місяць, це вже було б непогано. Але в результаті, да, це безкінечна можливість поповнення. На екстрені витрати я хочу назбирати 10 тисяч гривень і просто мати їх про запас про всяк випадок. Я вам вже казала, що у нас зі здоров'ям є певні проблеми, тому краще, знаєте, найби вони були вдома, та й всяке може трапитися. Техніка. Тут так само, коли я вже визначуся з конкретною ціллю, що нам першочергово буде потрібно, тут я тоді вже впишу оцю мету, ну і ми вже будемо збирати. Зараз будемо перевіряти, що там є. Шопінг і гардероб так само. Хотілося б назбирати 10 тисяч, найби вони там собі лежали, бо іноді трапляється щось дуже гарне по гарній ціні, а резерву в бюджеті на це немає. Дозвілля і кафе так само найби було 10 тисяч, подарунки і свята також десяткою покласти. Резервний фонд. Це наші витрати на 3-4 місяці. Хотілося б назбирати і так само фіналізувати цей конверт і екстрені витрати, просто їх закрити і вже не витрачати на них кошти. Відпустка і релакс, автомобіль, ремонт і будівництво. Хто будується, ремонтує щось, всі прекрасно знають, що сюди можна вкладати просто безкінечно. Переходимо до мого конверту. Отже, почнімо. Інвестиції. Це моя така категорія про стабільність. Я відкладаю сюди стільки, щоб округлити частину і можливість мати купити, боже, і мати можливість купити валюту. Навіть якусь невелику частинку, коли буду бачити вигідний курс, це моя маленька фінансова подушка, яка працює тихо і надійно. Це екстрені витрати. З екстрених витрат у мене наразі назбиралося 1700 гривень. Це така категорія про всяк випадок. Ви знаєте, що життя іноді підкидає сюрпризи, вони не завжди приємні, але нам завжди потрібно бути на поготові до всього. Ну, українці це вміють. Так, щодо техніки. <clears throat> На техніку в мене наразі відкладено лише 1000 гривень. Чому? Тому що до техніки завжди якось в останню чергу доходять руки, але вже є потреба змінити і телефон, і ноутбук. Бойлер наш теж вже ремонтувався, мабуть, за останній місяць двічі. І я так думаю, що ці вимкнення світла, вони якось, знаєте, не хорошим чином впливають на нього. Тому треба, мабуть, мати десь 5-10 тисяч на поготові для купівлі нового бойлеру будь-якої миті. Тому такі справи. Поки що тут не густо, як бачите. Так, гардероб і шопінг. Переходимо сюди. Тут я наразі назбирала аж 1400 гривень. Треба, звісно, збирати ще, збираю ще до лютого, тому що в лютому приїздить моя сестричка, а ми з нею тако раз на півроку робимо собі такий, знаєте, шопінг безудержний і безпощадний, як ми кажемо. Ми десь тиждень тусуємося, ходимо по торгівельних центрах, ресторанчиках, тому я хочу мати запас, просто щоб оцей шопінг не виснажував мене фінансово. Най буде якийсь запас, резерв, який я би змогла витрачати. Наразі тут лише 1400 гривень. Дозвілля і кафе. Це така сама історія, піти з чоловіком на каву, десь, я не знаю, трошки відпочити, релакснути. В лютому, між іншим, також в нас з чоловіком буде річниця. І хотілося б так потрошечки-потрошечки собі відкладати, щоб все ж таки гарно можна було в лютому відпочити і з сестрою, і з чоловіком. Переходимо до наступної рубрики. Рубрика «Подарунки і свята». У нас немає дітей, але в нас є безліч племінників і племінниць, тому потрібно вже потрошки готуватися до різдвяних свят, до якихось і солодких подарунків, купити якісь іграшки. Найби було. Сподіваюся, на цьому тижні з'їздити по магазинах, щось прикупити і на Миколая, і вже на Новий рік. Так що такі справи, наразі тут є 2000 гривень. Йдемо далі. Мій резервний фонд тут також не густо, не густо, тут лише 1000 гривень. Я вам показувала, що мета в мене, ну тут я написала 10 тисяч, але це неправда. Нам треба 120. 120, щоб бути спокійними, якщо хтось втратить роботу, не будемо казати, хто. <laughs> В ЗСУ зараз важко втратити роботу, ви самі розумієте. А ось мені хотілося б мати резерв на пару місяців наперед.
Ідемо далі. Відпустка і релакс. Я дуже люблю відпочивати в горах. У нас є Карпати прекрасні, тому я цей рік вже вирішила підготуватися, знаєте, заздалегідь. Знову ж таки, щоб не влітати в якусь оцю фінансову діру після відпочинку, краще потрошечки щомісяця, щотижня відкладати, відкладати по крапельці і вже потім відпочивати собі спокійненько і знати, що все буде гаразд. Ось, тут поки що 1770 гривень. Не густо, але ми тільки почали. Так, автомобіль. Про автомобіль це взагалі окрема історія. Вони також вже на карті, розповідаю чому. Нашому автомобілю 23 роки. Ви самі знаєте, що коли автомобіль вже в такому солідному віці, то ці ремонти, ось ми як почали в лютому цього року, оце кожні 3 місяці машина стоїть на ремонті. І це такі суми, які просто вибивають нас з колії, так би мовити. Ви знаєте, що в ЗСУ без автомобіля, ну це просто нереально, неможливо. От, і ми ремонтуємо, ремонтуємо. Ось вже третій раз вона стоїть на ремонті вже з вересня. Ми навіть не знаємо, який там буде прайс. Чоловік туди дзвонить, <laughs> вимагає, кричить, але машину нам поки що не віддають. І вона там вже стоїть з вересня. Ми вже уявляємо, яка це буде сума. Потрошки відкладаємо, знаєте, щоб не цей, просто не зійти з розуму, коли нам виставлять прайс за її ремонт. Підемо далі. Ремонт і будинок. Що вам сказати? Ми живемо в, вибачте, торкнулася, ми живемо в недобудованому будинку, тобто половинка в нас закрита, верхня частина так само, ну просто так шифером накрита. Ось і ми живемо в половині будинку, друга половина закрита, і ми плануємо там робити ремонт, можливо, вже з наступного року. Ось, наразі відклали туди 3800, це якісь такі, знаєте, невеликі роботи можна зробити. Потрошки відкладаємо, звісно, якби це була хоча б там 1000 на тиждень, це було б прекрасно, але сюди в останню чергу доходять в нас руки, хоча, мені здається, будівництво і автомобіль – це просто така, знаєте, якась прірва, прірва, куди йдуть гроші, ідуть, ідуть, і все треба і треба. Але мені здається, що просто потрібно, знаєте, ставити якісь певні дедлайни для того, щоб все минуло успішно і будинок колись добудувався, а автомобіль колись доремонтувався. Ще раз вам продемонструю свою табличку, можливо, комусь вона сподобається, ви собі щось, так сказати, надихнетеся. Ось, а я вам бажаю приємного дня, приємного вечора, що у вас там Хай вам щастить, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, буду рада кожному і буду рада вас бачити ще на своєму каналі. Хочу наступним відзняти розподіл. Там буде не густо, але вже що буде. Так би мовити, треба з чогось починати.